Стало мені погано. І доставили мене в приймальне відділення Уманської міської лікарні. Там зробили ка те, але ввечері швидкою допомогою доставили сюди. Я так зрозумів, що Олег Олександрович попросив, щоб мене екстреним случаєм дос- доставили сюди, в Черкаси. Операція йшла дев'ять часов. Ну і в себе я прийшов вже в реанімації.
Він був в свідомості, але тиск його був невисокий, п'ятдесят п'ять шістдесят. Було дивно, тому що при такому тиску вже людина це вже вважається колапсом і шоком, вона вже має бути без свідомості. Але пацієнт дуже молодий, йому тридцять один рік, слава Богу, що все зробили вчасно. Навколо серцевої сумки у пацієнта під час оперативного втручання ми виявили значну кількість рідини, це кров зі згустками, яка просто стиснула саме серце. Це потребує екстреної операції, і ця операція також має величезні ризики. Оперативне втручання може мати ризики до сорока відсотків.
Хотіла дуже подякувати лікарям цього кардіологічного центру за те, що вони спасли мені сина, за те, що вони витягнули його з того світу, не задумуючись ні на одну хвилину, ні на одну секунду. Вони робили все, що вони могли. Низький уклін їм і велика-велика подяка.